Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ін те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми вам, як завжди, розкажемо про ті кримінальні події і просто події з життя поліцейських Тернопільщини за минулий тиждень. І розпочинаємо нашу програму з жорстокого вбивства. Власне, умисне вбивство інкримінують слідчі Тернополя місцевому жителю. Повідомлення, власне, про цей злочин надійшло на лінію сто два у чергову частину районного управління поліції близько двадцять першої години сорок хвилин. Телефонував місцевий житель, який повідомив, що під час сварки племінник тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження ймовірно вбив свого сімдесятип'ятирічного родича. Детальніше про це жорстоке вбивство дивіться далі у нашій програмі.
Повідомлення про злочин надійшло в чергову частину районного управління поліції ще двадцять восьмого травня близько двадцять першої сорок. Телефонував місцевий житель і повідомив, що під час сварки племінник тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження ймовірно вбив свого сімдесятип'ятирічного родича. На місце виклику виїжджала слідчо-оперативна група. Правоохоронці, зайшовши до будинку, виявили бездиханне тіло господаря з численними тілесними ушкодженнями. У ході перевірки з'ясувалося, що потерпілий хворів і не міг ходити. Сусід загиблого каже, що родичі періодично сварилися, тому племінник рідко навідувався до пенсіонера. Близько двадцять першої нуль нуль двадцять восьмого травня між чоловіками виник конфлікт, в результаті якого племінник кілька разів руками та ногами вдарив свого дядька в різні частини тіла.
За результатами проведення судово-медичної експертизи встановлено е, значну кількість переломів ребер, що призвело до дихальної недостатності і як наслідок смерті потерпілого.
Сварку почув сусід, він замкнув двері, аби зловмисник не втік, та викликав поліцію й швидку. Медики констатували смерть пенсіонера, а його родича затримали працівники поліції відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу.
За даним фактом відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом умисного вбивства, підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Поліцейські Тернопільщини взяли участь у міжнародній конференції з питань ефективної комунікації. Власне, участь у заході взяли ті поліцейські, які щодня комунікують з населенням. Детальніше про мету цього заходу дивіться далі у нашому сюжеті.
Міжнародна науково-практична конференція «Комунікація як чинник транспарентності, соціальної взаємодії, психологічний, історичний, правовий, економічний та політичний виміри» відбулася у Головному управлінні Нацполіції Тернопільщини. Участь у заході взяли поліцейські, які щодня комунікують з населенням. Мета конференції – вивчення найкращих комунікативних практик, навчання безнасильницькому спілкуванню, обмін досвідом у сфері перемовин, медіації і культури толерантної взаємодії. Організатори науково-практичної платформи Науковий інститут комунікацій Західноукраїнського національного університету та Головне управління Нацполіції Тернопільщини. Уже понад рік, як тернопільські поліцейські та ЗУНУ уклали меморандум про співпрацю в сфері навчання, обміну досвідом та практичними навичками у правоохоронній діяльності.
Вони часто проводять тренінги, майстер-класи для магістрів нашої програми, також проводять якісь практичні заходи, і ми вважаємо цю співпрацю досить продуктивною, цікавою, яка має майбутнє, яка буде мати гарні результати.
Як ефективно спілкуватися, конструктивно вирішувати суперечки та якісно вести перемовини, дізнавалися учасники конференції. Досвідом щодо врегулювання трудових конфліктів ділилася начальниця відділення Національної служби посередництва та примирення в Тернопільській області Наталія Шершньова.
Під час проведення примирних процедур неодноразово представники служби стають тими перемовниками, яким необхідно надати сторонам роз'яснення трудового законодавства і знайти компромісні рішення для того, щоб сторони порозумілися.
Під час конференції поліцейські обмінювалися досвідом, обговорювали проблемні питання та виклики, пов'язані з комунікацією в умовах війни.
Отримані знання поліцейськими стануть корисними при врегулюванні сімейних конфліктів, при вирішенні конфліктних ситуацій, які можуть трапитися під час несення служби, при охороні публічної безпеки, а також при контакті з різними верствами населення, такими як діти, неповнолітні, особи, які потребують психологічної підтримки або первинної психологічної допомоги.
Отримані знання правоохоронці масштабують та в рамках професійного навчання поліцейських передадуть своїм колегам в територіальних підрозділах області.
Далі мова у нашій програмі йтиме про злочинну групу, яка виготовляла побутову хімію під марками відомих брендів. Ще у липні двадцять другого року викрили її е, працівники кіберполіції Тернопільщини. Власне, реалізовували контрабандну цю продукцію бізнесмени так звані через інтернет-магазин у двох магазинах нашого краю. Як виглядає підпільний цех, де розбавляли, розливали та фасували побутову хімію із використанням торгівельних марок відомих брендів, таких як Аріель, Тайта, Ленор. Дивіться далі у нашому сюжеті.
Злочинну групу, яка виготовляла побутову хімію під марками відомих брендів, що у липні дві тисячі двадцять другого року викрили кіберполіцейські Тернопільщини. Житель Чортківщини разом із двома знайомими на території колишнього заводу організував підпільний цех.
Троє громадян здійснював виготовлення побутової хімії відомих торгівельних марок, а саме «Аріель», «Ленор» і «Тайд», з подальшою їхньою реалізацією в мережі інтернет через різні торгівельні майданчики.
Товар позиціонували як завезений із Європи і продавали його за ціною оригіналу. У ході слідства стало відомо, що пляшки та хімічні інгредієнти організатори замовляли через інтернет, а етикетки друкували на одній із фабрик. За результатами проведеної експертизи встановили, що у результаті протиправних дій підприємці завдали компаніям збитків на понад один мільйон гривень. Співробітники відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області спільно з працівниками управління карного розшуку Головного управління Нацполіції України в Тернопільській області та слідчими Головного слідчого управління ен пе України за силової підтримки роти поліції особливого призначення ГУ ен пе в Тернопільській області під процесуальним керівництвом Офісу Генеральної прокуратури України припинили діяльність організованої групи.
В ході проведення обшуків за місцем виготовлення контрафактної продукції було виявлено пусту тару, наклейки, а також уже готову продукцію, яка була готова для відправлення як на території Тернопільської області, так і в магазини на території України.
Слідчі завершили розслідування та скерували справу щодо організатора та двох спільників до суду відповідно до частини другої статті двадцять сьомої та частини третьої статті двісті двадцять дев'ятої Кримінального кодексу України.
Керівництво поліції Тернопільської області продовжує підтримувати проект, який працює по всій Україні. Це поліцейський офіцер громади. Власне, на Тернопільщині запрацювала чергова поліцейська станція. Вона розпочала роботу на території Теребовлянської громади Тернопільського району. Її відкрили у селі Нова Могильниця. Це вже сорок третя поліцейська станція у Тернопільській області.
Ще одна поліцейська станція розпочала роботу на території Теребовлянської громади Тернопільського району. Її відкрили у селі Нова Могильниця. Це вже сорок третя станція в області. Облаштувати безпековий простір для комфортної роботи поліцейського офіцера громади допомогли представники органів місцевого самоврядування. За словами голови Теребовлянської територіальної громади Олега Продана, тепер місцеві мешканці зможуть швидко отримувати допомогу та вирішувати питання на місці.
Мета цієї станції, мета працівника поліції, аби запобігти злочин. Це дуже добре, що ми його відкриваємо тут, в центрі нашого цього куща, на декілька сіл, на Ласківці, на Вербівці, на Романівку, на Могильниці. Аби цей поліцейський міг оперативно відреагувати, не дай Бог, якщо будуть якісь виклики, якщо буде якесь насильство, якщо будуть якісь правопорушення.
Реалізація проєкту «Поліцейський офіцер громади» має важливе значення, особливо в умовах воєнного стану. Все більше громад Тернопільщини приєднуються до безпекової ініціативи і хочуть мати свого шерифа на території проживання.
Це та людина, яка націлена створювати безпековий простір саме на теренах вашої громади. Тісна комунікація з населенням та, звісно, довіра до поліції. Це основні, основна мета, яку при впровадженні проекту ми хочемо досягнути.
Нова поліцейська станція обслуговуватиме п'ять населених пунктів, де мешкає близько п'яти тисяч людей. На посаду поліцейського офіцера громади призначений капітан поліції Ігор Пельо. До цього він шістнадцять років пропрацював тут дільничним офіцером, тож добре знає мешканців, проблеми громади та місцевість.
Основними завданнями поліцейського офіцера громади є робота над превентивними заходами, створення безпечного середовища у громаді, також профілактика у напрямках правил дорожнього руху, ювенальної превенції та дозвільної системи.
Як розповів Ігор Пельо, він пройшов спеціалізоване тримісячне навчання на базі Харківського університету внутрішніх справ, а тепер робитиме усе, щоб жителі його громади були у безпеці.
І завершуємо нашу програму про Міжнародний день захисту дітей. Власне, як тернопільські поліцейські розважали маленьких мешканців краю з нагоди Міжнародного дня захисту дітей, дивіться далі у наступному сюжеті.
Вже традиційно у Міжнародний день захисту дітей поліцейські дарують малечі особливу увагу та турботу. Працівники поліції вкотре долучилися до низки заходів з нагоди свята та привітали юних мешканців краю. Цьогоріч у Тернополі встановлювали рекорд України під назвою «Безбар'єрний шлях». Понад п'ятсот дітей, серед яких двісті з особливими потребами, взявшись за руки, створили на набережній Тернопільського озера ланцюг єдності, аби показати, що всі діти мають рівні права.
Ми сьогодні хочемо встановити рекорд, коли діти возьмуться за руки і утворять такий символічний ланцюг єдності, ланцюг присутності дітей з інвалідністю у місті, потреби для них створення умов, для їхньої соціалізації, для їхнього життя.
Імпровізоване містечко розгорнулося у парку Шевченка, де кожна дитина могла спробувати себе у різноманітних професіях. Серед них були і правоохоронці, виставка зброї та спецзасобів та незмінні чотирилапі помічники. Усе це мали змогу побачити маленькі тернополяни та гості міста.
Діти мають змогу ознайомитись з роботою поліції, стати кінологом, поліцейським ювенальної превенції та інших підрозділів.
Усім охочим працівники поліції детально розповідали про виставкові експонати, де і як їх застосовують у роботі, давали приміряти службове спорядження, дивували своїм вмінням виконувати складні команди поліцейські собаки, а діти охоче фотографувалися з чотирилапими помічниками та за кермом поліцейського авто.
Мені найбільше всього сподобався куток снайпера. Я дуже люблю стріляти. Я бажаю всім мирного неба, щастя, здоров'я та щоб рідні завжди були з вами.
Усі юні відвідувачі локацій отримали від поліцейських повчальні буклети, а також найщиріші побажання активно, корисно, а головне безпечно провести літні канікули.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі ІНТБ та Тернопіль один ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, бажаю всім здоров'я, добра, злагоди, любові, успіху і до зустрічі на наступному тижні.